Боже, як ми виїхали, та там от така фігня сиділа на дорозі, жду на це, і він нас минував. Дуже важко даються, це коли ти не довозиш пораненого, тобто він у тебе може прямо на руках загинути. Жодного виправдання, жодного прощення. І я не шкодую, що я попала до війська, я буду до останнього в цьому війську.
Дивись, вони мають стоять на вулиці вже, по ідеї.
Мій військовий шлях почався 18 років в 20-му році. У мене на той період часу воював тато, і я дуже хотіла стати теж військовою, але так складалося, що до 18 років в армію не беруть. Тому 18 років якраз такий на кшталт у нас ковіду, робота не робота, навчання не навчання. Я вирішила, чому б не спробувати свою мрію. І ось так от прийшла в воєнкомат, мене спочатку не взяли, а потім батько зробив письмову згоду і взяли. Я потрапила в свої 18 років в 56-ту бригаду Маріупольську, в першу мінометну батарею. А мама зі мною місяць не розмовляла. <laughs> Мама, по-перше, не знала, а коли взнала, то дуже сильно була вражена і ображалася, що на мене, що на тата. Ось, тому якось так. Але зараз в мене мама теж військова, 1,5 роки теж служить і зараз теж зі мною. А тата, на жаль, немає. Ну, шлях за шостий рік служби в мене немалий. Багато де побувала, багато що побачила. Донеччина дуже важка, дуже багато дає морально про себе знати. У мене на Донеччині загинули мої рідні люди і багато моїх побратимів. Тому ми з хлопцями завзято вирішили змінити обстановку. Я зустріла початок повномасштабного вторгнення під Пісками, це Донецька область. Я тоді ще перебувала в мінометній батареї. І це було дуже важко, тому що мої побратими, багато побратимів були з Херсонського напрямку. І вийшло так, що ми тут, а їхні рідні там. І коли пішли плідно туди, то багато побратимів навіть вплоть до того, що чуть ли не плакали, що от як ми тут, в Донеччині, а мої рідні там. І батьки дзвонять, плачуть, ховають форму, ховають їхні якісь фото і все інше, бо всі ми розуміли, що якщо знайдуть, то сім'я може не вижити. Оце було найважче, що ти не розумієш, що відбувається на той період з їхніми рідними. Коли почалась формуватися 128-ма окрема важка бригада, дуже багато знайомих сюди попереводилось, тому чому б ні? Ми трішки більше півроку тут, всі разом.
Начмеда обов'язки не тільки там евакуація. Я часто залучаюся до праці на стабілізаційних пунктах. Я люблю працювати з пораненими. І мене це дуже сильно надихає, мотивує, коли на столі поранений хлопці моє вивезли, він лежить на столі, і він бачить, що начальник медпункту там огортає його, миє йому ніжки. Це так якось, ну, це круто. Я не розмежовую те, що там хтось там начальник, хтось там це. Я рахую, що ми робимо всі одну працю заради нашої спільної перемоги. Моя бабуся постійно каже: ти була маленька, ти одягала білу простинь і ходила і всім розповідала, що ти будеш укольщиця. Укольщиця. Я це так запам'ятала, не знаю чому. І реально в 22-му році так сталося, що з мінометної батареї, з тих обов'язків, які були у мене, я стала медиком. От мені це настільки додає впевненості, додає сили і натхнення, коли ти рятуєш чиєсь життя, хоча я ніколи не могла уявити, що це зі мною станеться, якщо чесно. Але, мабуть, ще мрія підсвідома бути військовою і підсвідома мрія укольщиці, так званої, <laughs> як бабуся завжди нагадує про це, от вона справдилась вже через роки. Ми і поранених, і цивільних просто вивозять хлопців в кузові, вивозять всередині, тому що є, що по 3, по 4 людини, і ми фізично наш пікап не можемо всіх, тому хтось в кузові їде, бабки хрещаться по дорозі. У нас таке масове загострення, скажімо так, бойових дій. І зараз нарешті люди починають усвідомлювати, що не так стається, як їм хотілося б. Реально, по своїх певних переконаннях люди, мабуть, очікували краще, очікували, що воно не дійде, ця війна до їхніх домівок. Але так стається, що ворожий дрон, він не акцентується тільки на військових, на жаль, він акцентується і на цивільних, і на дітей, і на тварин. Взагалі, все, що рухається по землі, їм аби вдарити. Декілька тижнів тому евакуювали саме поранених. Так вийшло, що влетів ворожий дрон в вікно. Жінка була поранена і поліція не могла до неї доїхати. Тому нам прийшлося ризикувати. Зайшли, на руках її винесли в кузов і завезли до стабілізаційного пункту, де там вже я чекала і вже там почали вже з нею надавати їй максимальну допомогу. Ніг, двох ніг було поранення, не критичне, тобто не мега критична кровотеча, тобто не треба був там турнікет, але просто сам переляк і шок людини в той момент. Вона позвонила на гарячу лінію, як я розумію, і сказала, що їй відірвало дві ноги. До мене інформація дійшла: Денисівна, там відірвало дві ноги, допоможіть. Ну, Якби ми на всіх парах, ризикуючи, летимо. Ну, там, звісно, царапки, але для неї це був шок. Найважче очікування, коли ти сидиш, чекаєш і не знаєш, тебе отак от. Ну, просто коли ти працюєш в моменті, воно якось на адреналін, такий адреналін тобі спрацьовує, ти якось в моменті працюєш. Коли ти сидиш довго чекаєш, чекаєш, ну коли вже той евак, і хлопці мої чекають, чекають цю команду, і воно якось так не наступає, може сутки не наступати, тому що обстановка не дозволяє. Оце дуже важко. А потім вже коли їдеш, дуже важко усвідомлювати, що ти доїхав, забрав і повернувся. Дуже важко даються це коли ти не довозиш пораненого, тобто він у тебе може прямо на руках загинути. Оце найважче. Це найважче в собі перебороти, бо ми все-таки акцентуємося як медики на врятованні житті, але іноді по певних причинах, по певних життєйських показниках тих людей, по певних, можливо, моментах, що ми не змогли доїхати вчасно, прям як воно має бути, тому що я завжди наголошую, що хоробрість потрібно відлічати від дурості, і ми цим стараємося гаслом керуватися, тому що якщо на емоціях поїхати, можна втратити всіх, і це дуже важливо. Тому для мене це найважче, але з іншого боку, я грію себе тою думкою, що, я думаю, її розділяють досить багато людей, що важливо все-таки довести того побратима додому, пораненого, без кінцівок чи загиблого, але додому. Зараз більш розповсюджена це атака від FPV-дронів. От саме на цьому напрямку ми стикнулися зазвичай тільки з такими пораненнями. І дистанційне мінування так званими пелюстками, які, на жаль, наших хлопців роблять ампутантами і, на жаль, найбільше наших хлопців гине від цього, коли максимально швидко не зможуть зупинити кровотечу. Тому що там наступаєш, і тобі відриває стопу, що є дуже важко. І потім найважче це під цими FPV-дронами зробити евакуацію, тому що ти розумієш, що він дійсно важкий, критично важкий, і тобі хочеться вкластися в тих 2 години, аби йому з максимально високого турнікету зробити ту конверсію, бо ти вмієш це робити. І от ми стараємося в ці моменти максимально реагувати. Не завжди виходить виїхати.
На ЗСУшних харчах цих. Чітко?
Оцей в мене браслетик вже 1,5 роки, вже майже стерся, але мені він дуже значимий. Я коли ховала тата, мені його подарувала вчителька. І колечка я люблю. Я дуже люблю колечка, я їх ношу, вони мені не заважають, не в рукавицях, не без рукавиць і часи обов'язково. Взагалі дівчиною важко бути в колективі чоловіків. По-перше, всі з різними характерами. До кожного потрібно мати свій підхід. До кожного потрібно мати ту якусь таку, скажімо так, <laughs> такий момент підібрати, коли до нього підійти. Хтось зразу там поступається в чомусь, хтось ні. Але вони мене стараються не підводити, вони знають, що все-таки дівчинка, вони такі всі реально до мене ставляться як до леді в певному сенсі. Якщо ми там десь їдемо разом в кузові, вони завжди мені краще місце <laughs> виберуть. Якщо мені холодно, мені завжди хтось дасть куртку. Якщо нам не буде що разом їсти, вони поділяться останнім. І для мене це такі моменти, що вони проявляють таку чоловічу увагу. І не як там до мене, як тільки до дівчини і до командира, а просто мають таку свою позицію. У мене є манікюр. Хто б що не говорив, я зазвичай не люблю яскраві кольори, я не люблю довгі нігті, але я люблю, щоб вони в мене були ухожені. Це такі маленькі стандарти для мене. У мене взагалі дівчинка є в медичному пункті, жіночка, і вона робить. Їй не заважає там навіть на бойові взяти ту лампу і сидіти собі на досугі, <laughs> там щось пиляти. У мене дуже довге волосся, і за ним дуже багато приходиться вкладати сил, зусиль. Але мені не бракує часу на війні за ним теж доглядати. Я його часто розчісую, мию при любих умовах, навіть коли води немає, хлопці нагріють якусь там кастрюлю, я його помию все одно. Тому бувають різні випадки, але потрібно завжди не забувати, що в першу чергу все одно ти жінка, ти майбутня мама, і це важливо. У мене дуже є таке важливе правило. Мене тато дуже любив волосся. Він навіть міг мені косичку заплітати. І я так запам'ятала, як він мені оце косу там розчесує, як він мені говорить, що дуже гарне волосся, там це все. І коли його не стало, я зробила таку собі акцент, що я його не буду обстригати. Як я відволікаюсь? У мене позивний бусинка. І це не просто позивний. Я вишиваю бісером. У мене всі мої хлопці з такими великими пальцями мені кажуть, як ти цей бісер береш? Та від нього ж можна здуріти. А чесно, мене це реально відволікає. Я слухаю музику, вмикаю там, або Просто якийсь фільм збоку шумить, і я люблю вишивати. Я коли вишиваю, мене це заспокоює морально, мені дає таке натхнення. І саме більше в мене є така мотивація дошити і при нагоді потім волонтерам відправити. Та що мене мотивує? Хлопці мене мотивують. У мене сформована своя команда, яка постійно поруч. І моя мотивація, мабуть, в тому, що не так розвиватися якось там по кар'єрній, там, скажімо так, по кар'єрних сходах, як зазвичай іноді говорять в армії, що от кар'єра, кар'єра, кар'єра. Ні, не кар'єра. В першу чергу це відношення до мене, відношення моє до них. І от мені це дає таку мотивацію рухатися вперед. І коли хтось отримує якесь досягнення, радіють всі. От немає такого, що от. Тобто ми стараємося наші спільні перемоги якось розділяти, спільні якісь втрати розділяти. І це мене мотивує. Якби не мої хлопці, мене б, мабуть, тут і не було би якось так. Але в нас є спільна мета, кожен хоче повернутися додому. І наша спільна мотивація – це повернутися додому живими і зібратися по перемозі за великим столом з рідними. Чому б ні? Всі про це мріють, і ми теж. Я буду до останнього в цьому війську, доки зможу. Навіть якщо війна закінчиться завтра, я ще продовжу своє життя. Звісно, до того моменту, поки не захочу побудувати своє сімейне гніздо, тому що я жінка, я мрію про дітей, я мрію про родину, але я мрію цю хочу здійснити в мирній країні, на своїй мирній землі і без ворожих атак.
І ми коли були на Часовярському напрямку, це наш ритуал, який нас не то, що